Що об'єднує яхти, дизайнерські тераси, готельні лаунжі та приватні резиденції. І оцей фінал. У цих просторах часто використовують текстиль, але більшість інтер'єрних тканин не розраховані на зовнішнє використання. Під дією сонця, вологи, дощу або плям тканини зношуються, втрачають вигляд та не справляються із навантаженням. А це означає додаткові витрати, складність у догляді та постійна заміна. Дизайн страждає, комфорт втрачається, а ефект від тканини більше не вау. Саме тому ми пропонуємо для зовнішнього використання Sunbrella. Це легендарна марка, що понад 60 років створює outdoor-текстиль, який виглядає красиво і при цьому витримує життя для терас, човнів, готелів, будинків, кафе. Тканина, яка не боїться ні сонця, ні дощу. За кожним метром команда дизайнерів, інженерів та технологів, які десятиліттями вдосконалюють кожну нитку. Sunbrella – це не про моду, це про якість, на яку можна опиратися. Нові колекції Sunbrella уже представлені в нашому шоу-румі, і незабаром ми розповімо про них більше.